Дитинство – це найкращий взагалі, я вважаю, період мого життя, тому що там я була, не було турбот, так, я була дуже щасливою. Я була одна дитина в сім'ї, перша дочка, перша внучка. Тобто всі мене любили, всі мене, як ото кажуть, холяли, ліліяли. І того я, ну, дуже з великим теплом відношусь до свого дитинства. Гарне, ну, класне, безтурботне, мене нічого там не заставляли дуже робити, там, як, можливо, інших дітей. Я займалась танцями, вивчала англійську мову, розвивалася, навчалася у школі, була дуже такою відповідальною, все там, всі домашні завдання, була відмінницею. Ну, типу, за кордоном теж була. У школі теж, теж дуже гарний період мого життя, теж дуже гарно завжди його згадую. У мене були гарні стосунки з вчителями, ось, і я ж кажу, дуже гарно навчалася, була відмінницею, закінчила школу на золоту медаль. Щодо однокласників, то ну, я була староста класу, ну, знаєш, таке відношення було, ну, як, з повагою. До мене ставилися з повагою, мене ніхто не ображав. Ось, ну, тому що я трішки, ну, так, староста, типу, лідер думок і все інше, то, то мене якось не дуже трогали, там, я не скажу, що мене булили. У мене була одна подружка з п'ятого класу до одинадцятого ми продружили. І в мене асоціації з постійним навчанням, що я щось пишу, щось конспектую, вирішую математику, там, вирішую фізику, хімію. А, то, ну, не скажу, що я там десь дуже гуляла, теж цей час я постійно була зайнята з навчанням або ж танцями, або цими конкурсами різними, там олімпіади я теж писала, то я не скажу, що я там в шкільні часи дуже там десь гуляла, тусувалася, може десь так могла десь вийти погуляти, і то це. Не любила я великі компанії, вони мене чогось лякали до сих пір. Ось ця велика компанія, особливо де от велика компанія гуляє, люди п'ють, там щось вживають, мені, якщо чесно, страшно. Я себе некомфортно почуваю. Значить, ну давай так, по-перше, мій страх, я дуже боюся змій. Дуже їх боюся, взагалі вони мені навіть сняться, я їх просто не переношу, я б їх усіх убила і взагалі не розумію, навіщо вони на нашій планеті. Це такий от страх. А якщо страх по життю, да, там от говорити, я боюся бути нереалізованою, боюся бути бідною, ну, тобто, що от, ну, не вистачатиме там мені на життя, там батькам допомагати, наприклад. І е, теж боюся, щоб, е, ну, як, розумово, щоб розумово я постійно розвивалася, не була, знаєш, як там відсталою, щоб постійно я розвивалася, удосконалювалася, ну, якби ставала кращою версією себе, ось, а там не сиділа, грубо кажучи, ось на стільчику і все, типу, от я є, і любіть мене такою, яка я є, ну, от, оце.
Гвара Медіа, діджитал-журналісткою. Я працюю дистанційно і зараз тобі розкажу, роблю на соціальні мережі, тобто переробляю новини і їх, ну, це називається дистрибутую, тобто публікую в Telegram, Facebook і Instagram. Це три мережі. Я просто туди як їх дистрибутую, там ми робимо відео, поняв, тобто з великих маленькі, ну, для цього формату, і тексти там, відповідно, великі, ну, це називається перепак, перепаковуємо у менші. Це моє завдання, мої задачі. Відповідно, коли ти новенький, на тебе не так багато кладуть обов'язків. А тепер, коли ти вже майже два місяці проробив, ну, від тебе ж потребують більшого, а плюс навчання ще плюс, розумієш, сесія наклалася. І тут а, а, от оці два компоненти мені важко, того що я не хочу покидати учо, ну, навчання, ну, тому що я максималістка, мені треба все робити і, і вчасно, і той, а тут і робота, і ти от розриваєшся між цим, це, це реально важко. От вчитися і робити паралельно, якщо наповно так робити, це важко. Я, єдине, що мене радує, що я дистанційно, звісно, працюю, я можу хоча б, там, знаєш, у мене є робоча планірка, я включила телефон, да, і паралельно якби слухаю лекцію, ну там хоча б якісь слова до мене долітають. Тобто це добре. Це найскладніше — це просто зібрати себе і якби, це, знаєш, як перемикач, ти повинен перемикатись, що ось робота, все ти зробив, ось навчання, тобі треба зробити якби це завдання. Тобто, ну, брати сили, найважче це брати сили, брати себе в руки і розуміти, що тобі, тобі ти потрібен і там, і там. І все ж таки якби не ставити, ну я стараюсь не ставити там, типу, робота пріоритет, а навчання пізніше, або навпаки навчання роботи. Я, мене якось, типу, два оцих пріоритета, і я от, можливо, в цьому і складніше, я хочу, <laughs> якби, дві матерії, да, покласти в щось одне. Поки що, якби, ще такого немає. Можливо, да, якщо б я проробила хоча б півроку, ну, я думаю, да, вже, можливо, якісь такі прояви були, а поки що це на якомусь адреналіні. Знаєш, типу, ти от просто це все робиш на адреналіні, ти хотів цю роботу, і якби ти себе відразу, коли в мене з'явилася робота, я себе впевненіше почала почувати, і, ну, ось я там перестала навіть багато що може соромитися, ну, бути такою більш сміливішою, але, ну так, ну це, я думаю, треба більше часу, щоб я так би розказала, да, може, за вигорання, якби, як я долаю, поки що, поки що це адреналін, ти це все робиш на адреналіні, на якомусь такому, типу, о, класно, ти боїшся, ну, я, наприклад, боюся втратити цю роботу, і тому я там, знаєш, тихесенько навіть не хочу нікому казати, що, може, мені іноді десь важко, ну, типу, щоб не сказали, так іди звільняйся. Я, типу, ні, я не хочу звільнятися.
І наостанок хочу дати вам три поради. Любіть маму, ставайте кращою версією себе і ніколи не здавайтесь. Всім пока!